Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось у нас тут така невелика прикрість сталася. От маємо квіточки з матками. Як бачимо, от маточники на виході, і нам вони трошки, коли були морози, трошки підмерзли. Як сказати, ну, температура не та була, тому що так замітив, бджоли дуже в'яло себе ведуть. Ну і маточники, матки вже повинні би виходити, а все ось тихо. Тишина. Це вони в такому виді не зберігаються, звичайно, це я поклав їх з інших сімей, які виконують роль інкубатора. Але зараз покажу, от рамка, зараз буде краще видно, заберу це. Це все позабираю. Зараз покажу, як вони у мене зберігаються для виходу. Ось. Хто би казав, що наповненість мала бджоли. Ось, заповненість бджолою. А ось і тут, де вони зберігаються у такій рамці, ось наповненість бджолою, і там буде видно. І це ще бджола літає, ще льотна бджола є. А от були морози. Ну, як, куди кого морози, у нас досить низька температура, була близько нуля, і бджоли, так зрозумів, що збилися на рамках з розплодом, які оці рамки, які стояли збоку, а саму цю частину оголили, де рамка з маточниками, і це трошки пристило. Ну, будемо дивитися, котре що, напевне, викинемо. Так, в такій кількості це в районі 120 маточників. Ну, все одно закладаю нові партії, щоб поповнити, бо тому що люди чекають, а це от тут було, це все була карніка.
А ось ці, це була 88 лінія. Ну, там ще є в одному. Будемо бачити. Ну, почекаю ще день. Але напевне все-таки зроблю вибраковку. Ну, а цьому таке відео на не дуже веселій ноті закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!